І з вами українське Бакуган Ком'юніті.
І з вами українське Бакуган Ком'юніті.
Всім привіт, любителі бакуганів! Ви на каналі Підвал Маска. І сьогодні в нас буде розпаковочка. Доволі довго я чекала цю посилочку, майже півмісяця. Але ось вона прийшла, і сьогодні ми її будемо розпаковувати. Вона доволі величенька сама по собі. Ну що ж, давайте я вас не буду затримувати, ми будемо розпаковувати цю посилочку. Ну що ж, я відразу візьму гострий предмет, щоб її відкрити. Давайте ось так. Десь ось тут. І ось так вона відкривається. О, да. Тут те, що, в принципі, я і думала, це поки що відставимо. І відкриємо повністю цю коробушечку. Так, тут набір один із. І тут всяка всячина. Все. Він, в принципі, пустий. Тут трішечки світло поправити. І це також поки що відставимо. І давайте поки розглянемо карточки. Ось така карточка. Це в нас карта Spindle. Ну, тут Spindle на, нафарбований е, на карті. І тут специфічні умови якісь. Е, це карточка срібна з Бронтісом Альто. В принципі, думаю, у всіх є. Ось така карточка з Дараком. Прикольненька карточка, якщо чесно. У мене така є, тільки трішечки інша. І ось така карточка золота з Арфій. І доклали одну карту здібностей. Це ось така карта з багатоликим. Прикольна карточка. Кому потрібно, можете прочитати умови. Ну що ж, давайте карточки відставимо і будемо потихеньку розпаковувати набір. Загалом набір брався із сирени, хотіла вже собі в аквасі її, ось, в принципі, і взяла. Він начебто повністю запакований. Начебто так, він не переклеєний, чисто такий набір. Ну, давайте дивитися. В принципі, такс. Будемо отак відкривати. І тепер ось тут різати. Обережненько, тому що там карти. Так, головне їх не пошкодити. Ну, давайте знімемо вже цю частинку.
Ось так. Все. Є. Ну, це, в принципі, ми відставляємо. І розпаковуємо далі. Давайте відразу подивимося, тут карти є і правила гри. Ну, не знаю, можливо, хтось не бачив, давайте їх відкриємо. Одну. Вони, в принципі, ідентичні. Ось тут ось такий буклетик і правила гри бакуганів. Ось таке тут всі стихії розписуються і так далі. В принципі, прикольний. У мене є кольоровий такий і ось такий ще один. Що ж, давайте до карточок. І тут я бачу всі три срібні карти. Одна з Skyres, Шторм Skyres, начебто. У мене такої немає, і це дуже класне поповнення. І <laughs> тут є карточка до сирени. Ось така вона. І остання карта — це в нас карточка з жнецем. Ось такі вони. Класні карточки, в принципі, не ржаві, нічого, прям новесечки. Ну що ж, давайте їх відставимо, перейдімо до бакуганчиків. Так, тут багато всякого лахміття. Ну, давайте одразу подивимося на сирену. Вона трішечки зібрана, відкрити її. Ось так. G бачу, шістсот двадцять, коду немає. Але давайте глянемо, як вона загалом працює. Трішечки розставимо тут все і спробуємо її запустити на карту, або хоча б відкрити. Ну, в принципі, як і очікувалось, трішечки бакуганчик погано функціонує, але, але, в принципі, там можна і поправити, і загалом нічого такого не буде. Аквасна сирена, прикольний бакуган. Вперше в мене з'явилась сирена в Аквасі. Раніше до цього не було. Е, тільки в Даркусі була. Ось така вона. Без кастому, ну, в принципі, таке собі, але непогане поповнення в колекцію. Давайте її відставимо і будемо рухатися далі. Давайте далі подивимося Даркусного бакугана. Він чуть-чуть привідкритий, ось такий він в закритій формі. Коду немає, і він вже відкривається. Це в нас Darkus Mosquito, бакуган другого сезону. Має сімсот п'ятдесят джі. Такий, в принципі, цікавенький бакуганчик. Давайте зберемо її. Ага. Ну, ось і всі проблеми цих наборів. Те, що здебільшого бакуганчики не робочі попадаються. Ну, це нічого. В принципі, головне, що всі крючочки на місці. Ось такий він.
Ну і, в принципі, давайте ще раз попробуємо його зібрати. Ні, він не хоче збиратись чомусь. Не хоче. Ну, в принципі, розберемось. То вже таке. І давайте подивимося закритого бакуганчика, який в цьому наборі йшов. Ось такий він аквасний. Немає коду, в принципі, що і логічно. Так, це ми поки що давайте поприбираємо звідси. Ось це всяке. Це заберемо. Ось такий бакуганчик, давайте його запустимо. І це в нас Фенсер від ві нуль. п'ятсот п'ятдесят джі має, код відсутній. Ось такий прикольний бакуганчик. Аквасний, він у мене є також аквасний, тільки напівпрозорий. І ось такий є тепер звичайний аквасний. Ось такий він. Давайте його відставимо і будемо рухатися по ось цих наборчиках. Давайте візьмемо та й будемо відкривати їх. Дуже багато тут всякого. Ще раз. Дуже добре, в принципі, запакували. Так. Головне, самі не порізатись, бо тут лезо дуже гостре. Так. Ну, це в нас з кодом Frozen Altair. Гарно відкривається. Даже G заклеєна. Прикольний бакуганчик, відсутні тільки ріжки, а так, в принципі, класний бакуган. Давайте його запустимо. Так, неправильно зібрала. Спочатку потрібна голова, потім ось це. Ось так. Да, класно функціонує. Ось такий бакуганчик без ріжок. Але, в принципі, то таке. Там далі, в принципі, має бути до нього донор. І ось так він виглядає. Бакуган другого сезону, оригінальна стихія Вентус. Що ж, давайте поставимо, будемо рухатися далі. Хто тут у нас далі? А далі тут якраз таки той самий донор, який буде до цього Алтейра. Він даркусний. Має також код. Ось так класно відкривається. І також G заклеєна. Червоні рожки має. І хвостика. G ми не будемо відклеювати, в принципі, навіщо? І тут в нього немає одної ніжки. Але загалом класненький бакуганчик. Також бакуган оцей другого сезону, що ось цей та й ось цей. Цей хаосний, цей даркусний. В принципі, протилежні стихії один одному, темрява та світло. Ось такі. Що ж, давайте поставимо їх і перейдімо до останнього бакуганчика цього. Потрібно вже привідкривати.
Ось тут ось так. Трішечки не розумію, що це за бакуган. А, ну все. Тут же бачу. Ось такий цей бакуган, має код аквасний і, напевно, можливо, хтось вже догадався, хтось ні. Давайте ще раз попробуємо його запустити. Це у нас Аквас Фрош. Так, це один з легендарних воїнів Аквас. Має шістсот шістдесят джі. В принципі, стан шикарний, якщо чесно. Тільки в мене питанька до ось цієї ніжечки його. Щось вона, пружиночка тільки вискочила, мені здається. Хоча він закривається та й відкривається. Але все рівно потрібно буде вставити пружинку, бо тут видно, що вона трішечки вилетіла. Ну, це нічого. Класний бакуган, дуже сильно вже хотіла їх, тому що збираю легендарних воїнів. І, в принципі, ось такий фрош мені дістався. Так, давайте його відставимо. І перейдімо вже до кінечної ось такої великої штучки. Тут вже, напевно, видно деяких бакуганчиків, а ми будемо її відкривати і оглядати потихенечку. Ось так, обережно по контуру відкрили. Можна навіть тут. Головне обережненько. Так, що ж. Це в нас пайрусний Хедес, в якого навіть є код. Нічого собі. Ну так, він брався зламаним, в принципі. Щось в нього тут... А, в нього не вистачає голови. Угу. Ну, в принципі, це таке. Але, ну, в принципі, нічого. Нічого. Я знала, що він буде зламаний, просто не запитувала, <laughs> наскільки він зламаний. Але, в принципі, такий бакуганчик. В нього тут також заклеєно G. Бакуган другого сезону, оригінальна стихія Даркус. Давайте спробуємо його зібрати. Ну, збирається він, то збирається. І давайте привідкриємо його. Ну і відкривайся добре. В нього просто проблема, що в нього немає одної ось тут ось такої голови. Але, в принципі, нічого. В принципі, нічого. Ну, функціонал добрий. Код присутній, та й G заклеєно, чому б і ні. А відкривається він трішки поганенько, тому що він не має голови. Ну, в принципі, в принципі, непогано. Давайте візьмемо карточку і поставимо його сюди, бо він сам не буде стояти. Що ж, переходимо далі. Далі в нас... Це в нас Саптера Ельфін. Але вона без голови. В принципі, буде шукатись голова, кастомитися. І, скоріше за все, залишатись в колекції.
Ну, а там, в принципі, подивимося. Ось така вона. Можливо, десь тут вставлю фоточки Ельфін, яку я її робила в Саптері, якщо знайду їх. А, в принципі, ось так. В неї також не було голови, це все повністю перекастомлювалося, щоб не було видно, що голова взагалі <laughs> не від неї. Але, в принципі, класний бакуган, вона з зміною G, сімсот, шістсот і триста сама маленька. Непогано, в принципі, непогано. Що ж, давайте далі. Далі це в нас Альто Бронтіс, Бронз Атак, начебто такий він. Ось так відкривається. Тільки я не розумію, в чому проблемка в нього. Скоріше за все, в голові і в пружинці голови. Ну, щось мені так здається. Давайте ще раз його запустимо. Та ні, начебто добре відкривається. Але трішечки щось голова приспущена. Тут потрібно буде дивитися. В принципі, прикольний бакуган, хаос, хоча він і золотий, але в нього стихія хаос, в принципі, що і оригінальна стихія. Ну так, він відкривається добре. В принципі, тільки питання до голови, а так, класненький бакуганчик. Альто Бронтіс. Джи немає, і коду також. Ну, в принципі, нічого, ми наклеїмо G. І, в принципі, можна буде його закастомити. Прикольний бакуганчик, давайте ближче вам покажу. Справді, я раніше недооцінювала цих золотих бакуганів. Ну, чисто золотих, не про бронз так іде мова. А іменно про ось таких бакуганчиків. Але, ну так, ось таке заїдання буває. Ну, розберемося. По ходу діла розберемося. Давайте, щоб його не ламати, відставимо його і перейдімо далі. Далі класненький бакуганчик, чесно, класненький, але він брався на детальки. Коду немає. І давайте привідкриємо його. Ось такий він. Також зламаний. шістсот джі. Це у нас аквасна лума. У мене, кстати, доволі багато лумограулів. І цей брався, щоб замінити чисто детальку. Але, в принципі, тут є деякі проблемки з хвостом. Ну, що з приводу відкривання. А так, прикольний бакуган, ось такий. Аквасний лумограул. Бакуган третього сезону, на нього можна ставити обладуночки тут. Класний, класний бакуганчик.
І що ж, давайте перейдімо до останнього бакуганчика. Це бакуган в оригінальній стихії, <laughs> такий самий, як ось ці два. Це у нас вентусний Алтейр. Ой-ой-ой, щось тут в нього з головою. Ну, в принципі, деталі будуть, це не страшно, тому що вже хотілося його в оригінальній стихії. У мене його не було в оригінальній стихії, тільки можна рахувати на перетримці був в оригінальній. А тепер буде і у мене оригінальний е, цей Алтейр. Щось в нього з головою трішечки. Але то, в принципі, таке, там подивимося. Класний бакуган, справді. Другий сезон. Механізований бакуганчик. І ось такий він. Ну що ж, так, випадково виключила світло. Що ж, давайте поубираю тут. І вже будемо закінчувати. Таке невеличке було відео з розпаковочкою. Ну що ж, в принципі, ось така була невеличка розпаковочка. Загалом появилось дуже багато бакуганів Аквосу в колекції, трішечки алтейрів, але, напевно, з цими буде цікава історія. Там в подальшому побачите. А я всім дякую, хто переглянув це відео. Залишайте свою вподобайку та коментар. Також підписуйтесь на канал. А я з вами не прощаюсь, тому що ми в інтернеті.